Свято, люди якого, люди цього свята, безумовно формують громадянське суспільство в державі. Тільки вони, тільки ви. Ну і друковане слово, звичайно. Не будемо забувати про тих журналістів і друковане слово. Я би що хотів? Я, звичайно, як людина, яка теж в житті працює, використовуючи в своїй роботі світлі сторони, позитивні сторони людей, дітей, тих, хто приймає рішення, тих, хто відповідає за виконання рішень, я би теж хотів більше новин про добрі справи. Вони є насправді не в мені, не в моїй роботі, це інша тема, а в роботі тих людей, які живуть і працюють в містах, в селах, починаючи від фермера, який обробляє п'ятдесят гектарів землі, обробляє, і закінчуючи медичною сестрою, яка має високий фах, високу кваліфікацію, яка робить, можливо, більше, ніж лікар. І такі є. Тому є процеси, які відбуваються. В тих процесах для одних людей відразу є позитив, для інших людей, які, безумовно, щось втрачають спочатку, коли процеси розпочинаються. Нині є негатив певний, особистісний, як правило, але потім він перетворюється в позитив. Я теж проходив багато таких процесів. Головне приймати рішення і тут уже не відступати, іти по шляху виконання цих рішень. Я святкую сьогодні разом з вами, я низько вам вклоняюся, вітаю вас з святом і бажаю вам того, що я побажав би своїм дітям, своїм внукам, своїй дружині, доброго здоров'я, теплоти в серці, добрих новин про добрі справи. Будьте мені здорові, я вас всіх шаную і люблю.
Ви нас завжди спонукаєте, аби ми більше задумувалися, а чи правильно ми робимо. Ви нас завжди спонукаєте до самовдосконалення. Ви нас завжди спонукаєте до постійної самоосвіти. І ви нас взагалі спонукаєте, спонукаєте до самих благородних, а інколи навіть і безумних, але потрібних вчинків. Спасибі вам за те натхнення, яке ви нам даєте для праці, і успіхів вам у вашій потрібній благородній діяльності. Зі святом вас!
Спасибі.
Хочу сказати, щоб завжди вашою роботою правив здоровий глузд, і ви завжди відчували свою величезну відповідальність перед тими репортажами, перед тими фразами, які озвучуються, які виходять і доходять до загалу людей. Тому що, правильно підмітив Борис Петрович, вони досить і досить важливі, і вони можуть багато зробити як корисних справ, так і негативних. Хай вам щастить на вашій робочій ниві і всього вам самого найкращого.
Подякую.